Усім привіт! Сьогодні 15 лютого 2023 року. Ми з вами знаходимося у Київській області на околиці Гостомеля на Варшавській трасі М-07. Сюди ми приїхали, щоб подивитися, які успіхи у хлопців зі 112-го мостобудівельного загону, які тут капітально відбудовують міст через річку Ірпінь. Не забувайте підписуватись на мій канал, тиснути дзвіночок, підписуватись на телеграм-канал, долучатися до групи у Фейсбуці та підписуватись на сповіщення мого сайту Авдокушин.Інфо. Дуже велику подяку хочу висловити всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Патреоні, через банківські картки або через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми знаходимося, траса М-07, околиця Гостомеля, річка Ірпінь. Оскільки це у нас вже третій поспіль огляд з цього об'єкту, я не буду знов занурюватися у історію цього мосту, у історію його руйнування та відбудови. Це все ви можете подивитися у двох попередніх випусках. Сьогодні ми будемо констатувати, що тут змінилося за трохи більше, ніж півтора тижні, як я тут був минулого разу. І що мені тут перше кинулося у вічі, це оцей тепляк, під ним свіжо забетонована монолітна перехідна плита. Також ми бачимо, що на оцих трьох нових прогонах, які я вам ще минулого разу показував, там хлопці їх змонтували з балок, і на них вже влаштована незйомна залізобетонна опалубка з плит. Хлопці готуються в'язати каркас для бетонування суцільної на всі три прогони монолітної розподільчої плити. Як я вам вже казав, між старою частиною мосту, яку було вирішено залишити, та новою частиною, а це у нас правий проїзд, якщо дивитися з Києва на нас, там буде вмонтовано деформаційний шов, тому що стара і нова частина, вони, певно, можуть якось працювати по-різному. Для того, щоб не було потім пошкоджень цієї монолітної плити, вирішено розділити їх деформаційним швом. І інший шов буде отут на устійній опорі. Також бачимо, що з боку Гостомеля на будівельному майданчику здійснили прибирання. Тут були якісь кучугури, незрозуміло що, якийсь і ґрунт, і стара арматура, якісь плити, щось демонтовано зі старого моста було. Зараз це все прибрали і тут, як бачимо, доволі просторо стало. Хлопці продовжують працювати на арматурній ділянці, носять туди якісь куточки металеві.
Ну а ми зараз пройдемо вже <laughs> майже готовим прогоном. Подивимось, що там цікавого у нас на лівому проїзді. Тут так яскраво все змінилося з появою цих плит. На це ми вже багато разів подібне бачили. Нас цим не здивуєш. А от чим нас дійсно приємно можна здивувати, це тим, що побільшало на складському майданчику балок. Це означає, що вони прибувають, прибувають, прибувають сюди. І я думаю, трошки пізніше я спробую туди спуститися, тому що зараз відлига і така неприємна багнюка скрізь, важко ходити, але мені треба переконатися. У нас тут є на цьому об'єкті балки власного виробництва 112-го мостобудівельного загону, а також балки від Ковальської. От мені цікаво, чиї ті балки, які ми зараз бачимо. Також за гусеничним краном хлопці щось роблять. Там у нас дві опори готуються, і зараз будемо роздивлятися, який там прогрес. Я вже звідси бачу, що з'явилися тепляки. Це означає, що забетоновані ростверки нових опор. Але ми також маємо в цьому переконатися особисто. Щойно перепитався у хлопців, вони мені сказали, що дійсно тут на другій та на першій опорі забетоновані обидва ростверки. Причому бетонування відбулося десь зо 5 днів тому. І як бачимо, тут вже цей ростверок, з нього почали знімати тепляк і нарощувати каркас для армування стійок майбутніх. Тут буде дві стійки на кожній опорі. Тут, до речі, також трошки прибрали, набагато менше стало зайвого на майданчику. Сьогодні на вулиці було дуже тепло. Позначка термометра сягала навіть 6-7 градусів тепла, але щойно сонце сховалося за хмари, почало сідати і піднявся холодний вітер, який, думаю, ви чуєте, як завиває у мікрофоні камери. І одразу стало якось зимно, неприємно. Тут ми бачимо, постійно відкачується вода з шпунтового ящику і працюють ще теплові гармати. Там під тепляком ростверок у нас. І я можу припустити, що цей ростверок, можливо, бетонувався трохи пізніше, ніж на другій опорі, хоча хлопці мені не казали, що це було у різний час, але тут ще його гріють. Давайте спробуємо зазирнути, якщо вдасться, під тепляк.
Йдемо до балок і зазирнемо також на другу опору. І тут навіть якийсь робочий процес йде у цьому шпунтовому ящику. Ага, підварюють арматуру. Зараз запитаю, що стосовно бетонування цих ростверків, коли це відбулося точно. І таки так, мені хлопці підтвердили, що на першій опорі ростверок бетонувався кілька днів тому, а оцей раніше, тому цей вже далі процес продовжується. Шукаємо якісь позначки на балках і знаходимо їх. І ці позначки мене ще більше дивують, тому що це вже якийсь третій виробник балок. Зазначено ТОВ «Бетонкомплекс». Тобто тут застосовуються балки 112-го мостобудівельного загону, балки Ковальської і ще балки ТОВ «Бетонкомплекс». Дуже складно все виходить. І ще раз нагадую, що лівий проїзд мосту відбудовується фактично з нуля. Тут зі старого мосту залишаються лише по одній низці паль старих на устійних опорах, на нульовій та на... Ну, це колись була восьма опора, але виходить, що тепер вона стала сьомою. Там будуть ще добиватися палі. Решта на проміжні опори палі, вони вже забурені. Це буронабивні палі, вони під землею, розкриті лише на першій та другій опорах, те, що ми бачили. І тут будуть прогони трьох довжин. Оцей останній прогін буде мати довжину 15 метрів. Далі над річкою найдовший 24 метри. І далі решта прогонів по 20 метрів. Тобто тут використовуються три довжини балок, але типа одного нового і подібні. І наостанок огляду щойно побачив, що на будмайданчик почали прибувати не лише мостові балки, але і навісні карнізні блоки, які ви зараз бачите на своїх екранах. Вони зазвичай використовуються у якості незйомної опалубки для бетонування тротуарних блоків вже на раніше забетонованій плиті. Цікаво, що по вцілілій частині правого проїзду ми бачимо, що при його будівництві такі блоки не застосовувалися. Але також ми бачили з вами, що з іншого боку вже демонтований тротуарний блок. Перед нами зараз невеличкий технічний бортик, його теж, певно, демонтують. І Можу припустити, що для того, щоб весь міст мав якийсь такий однотипний загальний вигляд, то при новому бетонуванні ці блоки будуть використані вже вздовж всього мосту, як правого проїзду, так і майбутнього лівого. Сьогодні в нас з вами вийшов такий собі день коротких оглядів. Попередній був з Бородянки, не знаю, чи бачили вже чи ні, але там не дуже багато що було мені вам показати. Так само і тут на Гостомелі хлопці зі 112-го мостобудівельного загону зробили чималенький шмат роботи, але якщо дивитися з точки зору новин, то моя відеорозповідь така не дуже довгою вийшла. Тому на цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Не забувайте підписуватись на мій канал, тиснути дзвіночок, підписуватись на телеграм-канал, долучатися до групи у Фейсбуці та підписуватись на сповіщення мого сайту Авдокушин.Інфо. Дуже велику подяку хочу висловити всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Патреоні, через банківські картки або через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ну я на цьому з вами прощаюся. До нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!